Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у гру Free Fire. Минулого разу, хто не бачив, будь ласка, подивіться, було дуже цікаво. Е, Я дуже старався пройти, бути першим, але м, е, пройшов як пройшов. Е, Подивіться. Е, Зараз будемо сьогодні грати знову. Так, поїхали, старт. Так, поїхали знову. Старт. Так, під'єднується. Так, трішечки донизу, щоб бачити, е, який пінг, м, е, зв'язок з сервером. Так. Мені подобається сюди натискати, е, що він якийсь е, говорить. Так. Ось так. Планку роблю. Е, так, присідаю, підстрибую. Отак боксом. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Так, все. Так, летимо знову. Літак такий. Червоний. Так, та чорний. Мені здається, що е, спробувати треба цього разу десь е, у центрі вистрибнути з літака. Так, е, давайте спробуємо. Щоб не одразу тікати від зони, яка буде е, сходитися. Так, летимо. Так, ось так. Щоб швидесенько. Швидесенько донизу та зброю з е, набоями, патронами шукати. Так, сюди, до якогось будинку та чи ангару. Так, ось бачу щось блимає трішечки. Так, що це таке? Так, рюкзак підібрали. А, так, так, так. Так, є якась е, якийсь. Е, е, мені дуже подобається більш е, автоматична зброя, автомат чи е, оці ружья такі. А можна якось е, оцю штуку викинути?
А, а, те, а то підібрати. Так, щось я поки не зрозумів, як це робиться. Так, ну окей. О, чувак, привіт. Так. А, оце так е, швидесенько. А, так, ну окей. Так, а що я е, був е, на сто відсотків впевнений, що я його зараз е, м, трі- завалю. Але бачили, як він так чпуньк-чпуньк і все. Щось я. Щось я. Так, в мене же якийсь пікалетіус є. Ну, пікалет це таке. Так, підібрали. м, Підібрали е, аптечку. Так. Та у пікалетики трішечки є набоїв. Але мені дуже подобається, коли в мене є а, автомат. Так. Так, а ну встигну, як гадаєте, добігти, підібрати якийсь автомат, чи мені прийдеться стріляти з пікалетиком? Так. А, ось тут є у цьому будинку щось чи, чи немає? Так, е, в мене же хто пуль- хтось пуляє. Так, сюди, сюди. Так, ну, як завжди, нічого такого немає. А хто пуляв? Ззаду? Ой, в мене же є а, автомат. Е, Підходь, будь ласка. Я тебе чекаю, не можу дочекатися. Ти що, ззаду стріляв там чи де? Так. Біжимо от сюди до гори, наверх. Так, це не ти мені мене е, минулого разу А що це у нього такий пінг? Так, так, ось тут немає мене набоїв, а ось тут є. Так, дякую тобі. Так, це у нього був такий пінг поганий з'єднання з сервером, чи в мене? Чому він на місці біг? Так, ну окей. Біг та й біг. Так, ну давайте подивимось, що тут є таке прикольне усередині підібрати. Може, набої якісь, автомат. Так. Ну все, мені здається, що треба вже тікати. Так, мені папуга допомагає. Щось там ходить, підбирає собі поряд, поряд, так. Ось зона. Так, але мені здається, що... Так, давайте ось так. Сюди біжимо. Може, хтось буде. Так, поки нікого не бачу. Хтось стріляв, але я не зрозумів, звідки він стріляє в мене. Так, це я щось випадково натиснув. Так, побігли. Так, мені е, подобрати, підібрати десь аптечку.
Так, ось тут немає. Тут теж немає. Так, а ну давайте спробуємо сюди. А ось тут, бачили? Що це таке? Так, це рюкзак. Так, ну окей. А ось тут, ось тут, ось тут, ось тут о, ці палатки. Палатка, так, є. Так. Так. Так, все, поїхали на тачки. На тачці. Пікап такий крутий. Так. Щось поки нікого не бачу. Так. Це знову зачепив. Вау, зона приближається. Так. Тікаємо. Так, чувак, а ну йди сюди, де це ти?
Triple kill.
Так, а ну що, що, от, навіщо ти так робиш? От скажи мені, будь ласка. Ти що, не бачив, що я таксист? Я підвожу безкоштовно. Так, ну окей. Так, їдемо вгору. Ось сюди, ось так. На гору заїдемо. Так. Так, все. Так, поки я щось нічого не бачу.
Так, оце так можна е, посигналити. Так, ось так. А хто це в мене шмаляє? Це позаду чи попереду? Так, нову тачку знайшов. Близнюка таку саму, як в мене тільки що була. Але у ту тачку вже стріляли. А її е, можна зашкодити. Вона почне, е, е, з неї валить почне дим, та вона е, підірветься. Так, зона приближається сюди. Так, і треба, мені здається, що праворуч. Так, зараз трішечки від'їдемо. Так, ось тут е, з літака викинули, бачите, бокс. Зараз подивимось, він е, новий чи ні. Так, хтось стріляє. Так, мені здається, що в боксі нічого немає. Тільки хотів розвернутися в нього шмальнути, та не встиг. Так, десятий з п'ятдесяти. Так, давайте спробуємо знову. Так. Окей, старт. Папуга прийшов допомагати мені. Так, під'єднується.
Тільки розвернувся, щоб е, подивитися, хто стріляє, сховався е, за автівку, щоб пульнути і все. Мені здається, що він цілився у приціл в мене. Мені, мені здається, він в голову попав чи що. Бо я, в мене здоров'я було на сто відсотків, а він так чпуньк один раз, потім чпуньк другий раз, та і, та й все. Дуже швидесенько. Так, папуги дуже подобаються навушники, але мені вони, вони теж дуже подобаються. Тому, будь ласка, тому, будь ласка, не чіпай їх. Так, ну що, ну, будь ласка, не чіпай навушники. Так. Мені здається, що треба знову у центрі десь з літака вистрибнути. Так, ну що, стрибаємо, чпуньк. Так, ось так. Все. Летимо донизу. Так, швидесенько у будь-який будинок забігаємо. Збираємо зброю, набої. Так, пантрики якісь. Приколяси. Аптечки. Так, біжимо. Так, бистріше, бистріше. Бо це початок гри. Так, щось підібрали вже. Так, підібрали. Так. Але нема... Нема цього, як його, аптечки. Якась штука дихати є. Аптечки немає.
Double kill.
Так, і ще хтось.
Triple kill.
Ой, а це він стріляв? Ні, мені здається, що хтось інший. Так, а в мене щось набоїв не дуже багато. А чого так? Так, перезав... так, перезаряджаю, але нічого.
А чому так? Так, а ну швидесенько сюди. Бо в мене немає зовсім а, а, набоїв. Так, хтось в мене шмаляє. Так, ну з цієї штуки а, а, стріляти так собі. Мені не дуже подобається. А там шість набоїв, це, мені здається, замало. Так, з вікна подивитися. Нікого немає, ні, немає. І що, і як?
Quadra kill.
О, я його вбив, а який з, з боку мене вбив. Та що таке? М-м, тридцять з п'ятдесяти. Так, окей. Спочатку. Так, чекаємо. Під'єднується. Фу, дуже важко.
Talk a lot, but I back it up. And I'm the bomb, cause I'm blowing up. And I look fly, and I'm going up. Wanna explode, wanna sign me up. Yeah, I talk a lot, but I back it up. Don't get too close, cause I'm blowing up. And I'm too cold, zip your jacket up. Wanna have fun? Enemy spotted. Good job. Help me. Follow me.
Так, а ось так вмієш підстрибувати? Ось так, бачиш? Який бокс крутий. Так.
Battle Royale. Battle in style.
А ну, спробуємо.
Так, у центрі, мені здається, чи е, трішечки далі. Так, все, вистрибуємо. Летимо. Так, будь ласочка. Щоб пощастило знайти зброю одразу. О, це дуже круто. Мені так подобається, що таке е, вікно дуже велике. Е, ти туди забігаєш, підстрибуєш, щоб залізти, а воно не заліз... він не залізає. Чому так, я не можу зрозуміти. Напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого теж так є. Чому воно так е, робиться? Так, а що це, аптечка? Вау, дуже круто, аптечку підібрали. Так. Так, автомат є. Трішечки набоїв є. Так, ну що. Е, так, ось так. Ти що, думав, що я так е, е, просто здамся, чи що? Сховався за дерево, потім е, сховався, вийшов, потім нагнув тебе та побіг далі. Так. Так, е, друзі, до речі, поки я біжу вгору, е, давайте спробуємо так. Е, пишіть, будь ласка, у коментарях, коментар з п'яти слів, а я буду ваш коментар лайкати. Давайте так спробуємо. Так.
Так, бачите, знову як хтось стріляє.
Double kill.
Так, а він був один чи ні? Так. А ну давайте на другий поверх. Подивимось, що тут є. Може, є якісь приколяси. Так. Повиглядуємо з вікна. Може. Так.
Triple kill.
Так. А як? Не, м- так не можна. Навіщо ти мене так стріляєш? Так, треба десь аптечку знайти, бо немає. Так. Ну окей. Так, а ось тут. Так, є аптечка. Вау! Дуже круто. А ну давайте спробуємо от, оцей бокс з літака. А, там щось є чи ні? Так. О, так, мені дуже пощастило, він був повний геть. Все, я все підібрав.
М.
Quadra kill.
Так. А в тебе є аптечка? Так, є. Дуже круто. Дякую тобі. Дуже дякую. Так, хтось стріляє там. Ну, давайте підійдемо та подивимось.
Dominating.
Так, це один, а там був, мені здається, що другий та ще третій десь. Він або ховається, а вон, бачили, е, за стогом сіна побіг. Ось він. Він е, хотів мене надурити. Так. Та як? М-м-м. І мені здається, що треба було сховатися, підлікуватися тро- трішечки. Так. дев'ятнадцять сорок дев'ять. Так, ну окей. Е, сьогодні дуже круто зіграли. Е, хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях п'ять слів, я буду лайкати такі коментарі. Е, подивимось, як вас багато. Е, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.